Слава Ісусу Христу! Божих вам благословінь! Самий головний цілитель та визволитель – це є Господь, Бог всього, яким створено весь цей світ, Словом Божим. Слово Боже приходило во плоті. Ісус показав Божу силу. Коли Ісус прийшов на цю землю, то Ісус зцілював людей на цій землі, а це можливе тільки Богу. А Слово Боже і є Бог. Так само і зараз, коли Ісус приходить в наше серце, то може і визволити нас з-під рабства зла. Якщо ж не маємо цієї свободи, а грішимо, то значить Бога немає в нашому житті. Тому і Ісус стучиться в наше серце, і потрібно відкрити Йому своє серце. Потрібно мати віру, що Бог може нас зцілити. А віру в Ісуса Христа потрібно підтверджувати завжди добрими справами, бо віра без діл мертва. Божа людина народжена від Духу. Вона не грішить, і лукавий до неї не доторкається. Діти Божі не живуть по плоті, а живуть по духу. Апостол Павло писав про плоди Духа. Дух же породжує любов, радість, мир, терпіння, доброту, великодушність, вірність, лагідність і самовладання. Проти цього немає закону. Отже, ті, що від Бога, вони вмерли для гріха та для цього світу і розпинають свої гріхи і свою гріховну натуру на кресті, тож потрібно завжди прилажувати зусилля, щоб війти в Царство Боже. Коли ми живемося від дерева пізнання добра та зла, то приходить смерть та прокляття, як це було в Адама та Єви, а потрібно живитися хлібом насущним. Слово Боже – це обоюдоострий меч, яким можна перемагати. Бо Слово Боже живе й діяльне і гостріше, ніж будь-який двосічний меч. Воно здатне відтинати душу від духа та судити найпотаємніші помисли і наміри. Воно проникає аж до суглобів, аж до мозку кісток. Тому потрібно, щоб Слово Боже воно прописувалося на серці та в разумі. Послання апостола Павла до євреїв. Законом просвітлю я розум людей, і на їхніх серцях я напишу його. Я буду їхнім Богом, а вони моїм народом. Так сказав Господь. Амінь. Божих вам благословінь.